Ліна Костенко. Біль єдиної зброї. Півні кричать у мегафони мальв, аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний краю, зроду ти не мав нейтральних барв, тих прісних пуританок. Червоне й чорне крейдою рукава, пшеничний принцип сонячного степу, такі густі, смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилася мова. Вона, як хліб, вона мені свята, із кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон, пасуться корови, сім тучних, але більше тощих. Скубуть озими, нищать ярину, ще й гидять, гудять, ратицями крешуть. Трагічна мова, вже тобі труну не тільки вороги, а й діти власні тешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко, ти ж в цій труні не вмістишся, до речі, вони ж дурні, вони знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі. Як ти жилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій Парнас, шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Коли ти звався Малоросія, твоя поетеса була українкою.